Марафон продовжують новини від команд «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Ще один російський склад боєкомплекту злетів у повітря. Цього разу в окупованому Ірміно на Луганщині. Ось як це було.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Відео оприлюднив речник Одеської ОВА Сергій Братчук. Нагадаю, напередодні на Луганщині прилетіло і у ворожий склад Б К в окупованій Кадіївці. Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай в ефірі телемарафону зазначив, протягом останнього тижня на окупованій частині Луганщини бавовна на ворожих об'єктах відбувається ледь не через день. Найчастіше на ворожих складах. Такого, як тут, в Чечні не було. Головне управління розвідки перехопило чергову розмову окупанта. Мобілізований плаче і скаржиться батькові, що їх відправили на вірну смерть. Розповідає про нестерпні умови служби, що їх кинули на призволяще, а зв'язку майже немає.
Такого даже в Чечне не было. Ну, еб вашу мать. Ты такой пи***.
Ну просто кинули вас и все, блядь. И нахуй никому не нужны. Так, все, давай, ну, нет, только душу себе не рвите, блин.
У всех сда... У всех сдают нервы уже два месяца. Да я нервуюсь, понимаешь, я говорю, нисколько за себя, за, за себя не обидно, блин, за свой взвод обидно. У меня уже три трехсотых. Три.
Росіяни планують новий масштабний наступ, вважає міністр оборони Олексій Резніков. Таку думку він висловив в інтерв'ю британському виданню «Гардіан». Коментуючи часткову мобілізацію в Росії, міністр припустив, в той час, як половину з трьохсот тисяч мобілізованих Москва одразу кинула на фронт, як гарматне м'ясо, решту готують більш ретельно, ймовірно, до нового наступу.
Призовники готуються мінімум три місяці. Це означає, що вони намагаються розпочати наступну хвилю наступу, ймовірно, у лютому, як і минулого року. Це їхній план.
Росіяни знову підуть на Київ, не сумнівається Валерій Залужний. У спільному інтерв'ю з командувачем сухопутних військ і політичним керівництвом країни для іншого британського видання «Економіст» головнокомандувач розповів, скільки і якої зброї зараз бракує Україні.
Я знаю, що можу перемогти цього ворога, але мені потрібні ресурси. Мені потрібно триста танків, шістсот-сімсот Б М П, п'ятсот гаубиць. Тоді, гадаю, цілком реально вийти на рубежі двадцять третього лютого. Але я не можу це зробити з двома бригадами. Я отримую те, що отримую, але менше, ніж потрібно.
З нинішніми ресурсами, додав Залужний, не може проводити нові великі операції. Хоча зараз, за його словами, одна вже на підході. Цікаво, що обидва інтерв'ю вийшли в один день. В The Guardian припускають, що ці спільні заяви спрямовані на західних союзників, аби ті не розслаблялися і не забували про постійну загрозу з боку Росії. Союзники працюють. Нову партію військової допомоги надала Німеччина. За останній тиждень Берлін передав Києву ракети для П П О «Айріс-Т», дві броньовані, ремонтно-евакуаційні машини, снаряди до гранатометів та інші боєприпаси, чотири машини швидкої допомоги та вісімнадцять вантажівок зі змінним кузовом. Також цього тижня стало відомо, що Німеччина розпочала будівництво заводу, який вироблятиме набої середнього калібру, зокрема і для зенітних установок «Гепард», які Берлін передав Києву.
Eine Generationenaufgabe. Kein Land, kein Geber, keine internationale Institution kann das alleine stemmen. Umso
А Велика Британія вже з січня розпочне навчати ще понад дев'ятнадцять тисяч українських солдатів. Про це на брифінгу повідомив посол України у Великій Британії Вадим Пристайко. десять тисяч вже отримали вишкіл на тренувальній базі Сполученого Королівства. З українськими бійцями працюють інструктори з десяти країн. Розширюють програму підготовки наших військових і Сполучені Штати. Як повідомили в Пентагоні, їх тренуватимуть на полігоні у Німеччині. Щомісяця навчатимуть пів тисячі солдат. Одягнути військовослужбовиць, які нині на передовій, а ще надати усі необхідні ліки та засоби гігієни. Таке завдання поставила перед собою організація «Землячки». Вони також підбирають плитоноски, в яких воячкам на фронті зручно. Як жінки в тилу допомагають жінкам, які на передовій. Далі в нашому матеріалі.
Склад заставлений етажерками та коробками. Тут можна знайти все – від косметичних засобів та ліків до одягу. Усе це для жінок, які нині у Збройних силах України.
За кілька днів нам ми збираємося вже звідси, нас відправляють на передові позиції і будемо захищати наші кордони.
У різних військових структурах нині служить понад п'ятдесят тисяч українських жінок. Із них шість тисяч або на передовій, або поруч. Українським воячкам допомагає ініціатива «Землячки». Її організаторка каже, передусім вони забезпечують жінок одягом, взуттям та спіднім.
Наша армія не була готова до того, що стільки жінок з'явиться в армії, і тому на них потрібно більше форми з маленькою за розміром, потрібно взуття маленьке за розміром. І зрозуміло, що а, такі моменти зараз закривають волонтери, і це нормально, тому що ми працюємо як велика одна єдина команда.
Землячки навіть запустили пошив форми для жінок, враховуючи усі потреби. Шили й зимою моделі. Військовослужбовиця з позивним «Арта» розповідає, усе, що нині на ній, отримала від волонтерів.
Це її, це все її.
Фліска під низом, це теж Ксюша, шапка Ксюша, ну, тобто все це допомога.
Авторка проєкту «Землячки» Ксенія Драгонюк розповідає, сестра її чоловіка пішла в Т Р О. Від неї першої і дізналася, що дівчатам багато чого не вистачає. Далі розпитували в інших військовослужбовець, так і з'ясували, що у жінок бракує засобів особистої гігієни, білизни, а ще ліків. Щось дівчата забирають особисто, щось відправляють посилками. У кожну кладуть особливу дрібничку – солодощі чи дитячі малюнки.
У жінок е, є свої особливі потреби. Наприклад, це ліки для жіночого здоров'я, тому що е, якщо чоловік сходив в туалет, йому нічого не буде на холоді. Якщо жінка пішла в туалет на холоді, в неї буде цистит. І у кожної жінки має бути при собі пігулки для жіночого здоров'я.
Завдяки соцмережам про ініціативу «Землячки» дізналися й інші і почали підтримувати дівчат, зокрема й грошима. За час існування фонд уже допоміг кільком сотням жінок. В планах лише збільшити їх кількість.
У нас жінки сильні, у нас жінки розумні, у нас жінки дуже багато скільки чого роблять. Тому, ну, я рахую, що дуже велика роль жінок в нашій армії.
Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Росія в обхід санкцій закуповує в іноземних компаній деталі для дронів «Орлан». Це виявила група розслідувачів, серед яких інформаційне агентство Reuters, Британський інститут оборонних досліджень і видання «Важної історії». У їхньому спільному розслідуванні йдеться, що в російському безпілотнику «Орлан» досі використовуються американські, європейські і японські комплектуючі, які не повинні постачатися російському оборонпрому. А закуповує їх для Росії петербурзька підсанкційна компанія «Спеціальний технологічний центр», яка для цього побудувала довжелезний ланцюжок посередників. Лише цього року вона закупила західних складників для «Орланів» на понад двадцять п'ять мільйонів доларів. Дрони «Орлан» Росія використовує з чотирнадцятого року для розвідки і наведення вогню. Один чоловік загинув, за життя ще одного борються лікарі. Такі наслідки детонації мін в одному з сіл Снігурівського району на Миколаївщині. Як вдалося встановити поліцейським, двадцятишестирічний місцевий житель знайшов та приніс додому дві ворожі протипіхотні міни. Чоловік захотів похизуватися знахідкою перед знайомим. Під час демонстрації міни і здетонували. Господар загинув на місці, а його тридцятитрирічний товариш дістав численні поранення. Поліція вкотре закликає громадян не підходити до небезпечних предметів і тим більше не чіпати їх. Тим часом на звільненій території Снігурівського району піротехніки знайшли і знищили понад шістсот боєприпасів. Це те, що виявили лише за три минулі тижні. Перед відступом росіяни буквально нашпигували все навколо вибухівкою. Її знаходять і на приватних подвір'ях, і в полях, і на об'єктах критичної інфраструктури.
За день у нас стабільно щось попадається, тобто це або касетний елемент, якщо в полі, дуже часто артснаряди, різні якісь гранати.
У Баштанському та Миколаївському районах піротехніки за місяць обстежили понад шістсот гектарів території, виявили більше двох тисяч різнокаліберних боєприпасів. Тому наполегливо радять місцевим поки не пересуватися ґрунтовими дорогами. Музей Григорія Сковороди на Харківщині, який росіяни розтрощили ракетою у травні, на зиму законсервують. Харківська облрада виділила на це два мільйони гривень. Національний літературно-меморіальний музей філософа розташований за двадцять кілометрів від кордону з країною-агресоркою у селі Сковородинівка. Там останні роки жив Григорій Сковорода, там він і похований. З грудня у день тридцять трьохсотріччя філософа у Мінкульті повідомили, що на відновлення музею після ракетного удару потрібно щонайменше сто дванадцять мільйонів гривень. Аби зберегти те, що вціліло, гроші збирають і прості харків'яни, і волонтери. триста п'ятдесят тисяч гривень передав Святослав Вакарчук, ще триста тисяч – Калуш Оркестра. Аукціон для Азову, підписаний захисниками прапор, розмальовані гільзи від боєприпасів та футболка з автографом Святослава Вакарчука. В столиці відбувся концерт, на якому збирали кошти для тактичної медицини та реабілітації бійців.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Цю пісню написану ще в квітні, коли захисники Азовсталі мужньо боронили Маріуполь. Святослав Вакарчук нині співає на концерті, який цим же оборонцям присвячений.
То це захід від Азову і для Азову. Фактично, це передача нашої вдячності тим хлопцям, які зараз стоять на найважливіших точках і які стояли в Маріуполі. Які...
Мольфара, саме такий позивний у цього азовця, сьогодні теж з гітарою. Свою пісню, як і Вакарчук, написав вже після початку Великої війни. Вона про любов.
Чекаю весну, що наповнює дні.
Отак з музикою і в клубній атмосфері нині збирають кошти для бійців полку «Азов». З молотка пускають прапор, який підписали азовці. Лише за нього виручили понад сімдесят тисяч гривень.
Всі звикли до того, що ми, є українське слово, жебраємо гроші. Але, на мій погляд, Азов, Азову не личить жебрати. Азов – це честь, це про гідність. І допомагати Азову – це честь для кожного українця.
Серед низки лотів ось такі розписані художницею протитанкові та від гаубиць гільзи. Їх привезли опісля оборони Маріуполя та Києва. Є і квитки на концерт Святослава Вакарчука. Їх можна використати будь-коли на будь-якому із концертів. Анатолій, теж азовець, придбав собі футболку із автографом Вакарчука.
Я больше десяти лет хотел попасть к нему на концерт, и у меня никогда не получалось. А сейчас попал, и я видел лично, где он расписался, ну, и я купил. При том, при всем, что эти деньги пойдут все равно на моих побратимов, и ни копейки не жалко.
Усі виручені гроші скерують на два напрямки – тактичну медицину та реабілітацію тих, хто повернувся з полону.
Тактична медицина, вона є специфічною. І це засоби, які мають зберегти життя і дозволити бійця пораненого довести з поля бою до госпіталя. І це не дешево, <laughs> на жаль.
Ноші, так, рюкзаки саме для тактичні рюкзаки для наших медиків. Всі потреби, щоб хоча б трошечки закрити, це мінімум сто тисяч доларів. Оце просто от мінімальне.
Окрім збору коштів, мають іще одну важливу мету – нагадати всім про бійців, які досі перебувають у полоні.
Більше семисот бійців, і ми зараз боремося всіма силами за те, щоб бійці Азову, Азовсталі, вони повернулися якнайшвидше.
За сьогодні зібрали без малого мільйон гривень. Якщо і ви хочете долучитися та допомогти азовцям, знайти реквізити для донатів можна на офіційних ресурсах полку. Наталія Нечай, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.